Мої найщиріші вітання всім і кожному. А на що взагалі жити? Побесідуємо сьогодні на таку тему. Це, <laughs> ні, звісно, старт міг звучати як, ну, якийсь монолог депресивної людини, ну ні, шановні друзі. Сьогодні чисто, скажімо так, про це питання міркуємо і кумекаємо. І я думаю, що більшість з вас задавалися цим питанням. Хто не задавався, може взагалі знайде відповідь у цьому відео, або хто не знає взагалі відповіді на це питання, теж сподіваюся, що дане відео може йому допомогти. Тому, шановна громада, давайте ще раз задам це питання. Нащо взагалі жити? Не знаю, чи це іменно про сенс життя. Може, це взагалі про причину. Точно, ну, не можу визначити, що це мета, ціль, причина. Ну, наразі невідомо, як казав великий класик. Але хочу поміркувати з приводу цього питання і, в принципі, дати якісь відповіді. Дивіться, шановна громада, коли хтось із вас задається цим питанням, може, деякі люди казали про те, що треба поринути в дитинство, згадати, ким ти хотів бути в дитинстві, і тоді може бути відповідь. І я, в принципі, не заперечую цього варіанта. Але враховуючи мою ситуацію, це не завжди може бути так, тому що в мене вийшло так, що я зрозумів, ким я хочу бути і чим займатися в 16-17 років. Тобто для когось, дивіться, ця ситуація може підійти з тим, щоб повернутися в дитинство, все тому подібне. Тому ми даний варіант не заперечуємо, але і допускаємо те, що це може відбутись у свідомому віці, це може відбутись в підлітковому віці, в дитячому, будь-коли. Будь-коли це може відбутись, і давайте трошечки розповім з приводу мене, з приводу себе. <laughs> Значить, на третьому курсі коледжу я навчився на програміста. Я зрозумів, що, ну, це вже явно щось не то. 2 роки, котрі я відучився, дали зрозуміти, що ні, взагалі не то. Взагалі не то. І я на третьому курсі, в принципі, думав над цим питанням, осмисляв його. І, знаєте, на той час було багато людей, котрі створювали контент. Да, я можу сказати блогерами, але тоді у вас буде просто асоціація з людьми, котрі в Інстаграм щось знімають і все. Чуть глобальніше я хотів би сказати під терміном блогери, що це для мене означає. Це люди, котрі створюють контент, і неважливо на яку платформу. Там на YouTube, на Instagram, на той же самий Twitch. Знав би я це тоді, я би тоді цим почав займатися. І я якось так дивлюся, круто не то, що в них там, не знаю, багатства чи ідеальне життя, котре вони показують. Круто то, що люди за цим дивляться Вони якось, ну, їм це цікаво, вони там, не знаю, пишуть щось у коментарях, лайкають і все тому подібне, і такий: вау, оце дуже круто. Для мене це тоді було якоюсь такою першою причиною, ну, в принципі, чому це мені треба. Бо, блін, це так класно, типу, коли є люди, котрих схожі погляди на життя, котрим подобається те, що робиш ти, я такий: вау, класно. Блага це, звісно, вже потім, почекай. І це, можна сказати, так стало першою причиною, чому я захотів створювати контент. Та, якраз на третьому курсі я переосмислив і зрозумів те, що я хочу створювати контент. Не помню точно, або 16, або 17 років мені тоді було. Це такий момент. <clears throat> Другою причиною стало, ну це для мене чомусь най якась така крутіша причина, якраз то, що, типу, я не знаю, чи правильно це сказати, надихає мене, ну якось, та причина, коли я згадую про неї, я такий: о, точно треба цим займатися, неважливо, який я сьогодні, в якому стані і так далі. Воно може звучати не класно, але для мене це якраз є то, що якось надихає, чи я не знаю, чи правильно це сказати. Давайте, скажімо так, рухає вперед. І ця причина звучить так. Створення контенту класне тим, що після твоєї смерті це залишиться після тебе. Всі ж ми чули про те, що після смерті треба щось залишити після себе. І хтось може це сприйняти як залишити, там, не знаю, ну, типу, народити сина, доньку, все тому подібне, щоб продовжувався рід. Для мене ця фраза має значення, що ось що я можу залишити після себе, грубо кажучи. Контент, котрий, ну, все одно, спустя час, може хтось подивиться. Може, не знаю, навіть це відео, там, не знаю, спустя якісь там роки хтось буде дивитися і такий: вау. Знаєте, воно, типа, буде дуже популярним, типу, багато переглядів, і такі люди: вау, які, типу, класні думки, я думав, щось схоже, і це круто. І це якраз є такою причиною, завдяки котрій у мене якийсь такий, знаєте, вогонь всередині. І як правильно це пояснити, я не знаю. Це є тою причиною, завдяки котрій я можу займатися цим. В принципі, будь-коли, в більшості випадків. Навіть коли мені не хочеться цього робити. Бо у нас в багатьох є, ну, типу, дні, коли в нас виникають такі думки: не хочу, лінь, не можу, все тому подібне. І ці думки, мені здається, цілком нормальні. Думки про те, що ти нічого не хочеш робити, норма, ну, типа, нормас. Але нічого не робити, оце вже є не нормас. Тому я завдяки цьому можу займатися цим, в принципі, завжди, не знаю, не хочу, лінь, все тому подібне, все одно Це якось дозволяє мені продовжувати рухатись. Я би не назвав це дисципліною, це щось інше. Це то, завдяки чому я ж кажу, якесь таке прагнення, вогонь всередині, іскра, котра в принципі не гасне. Це і з мотивацією теж не зрівняєш, з дисципліною не зрівняєш. Це щось інакше, це щось більше. Я не знаю, як правильно про це висловитись. І я би, в принципі, виділив ці дві причини як за основу того, що, в принципі, як сказати, завдяки чому я цим займаюсь. Отак. Займаюсь створенням контенту. Я тоді почав і дотепер продовжую. І дивіться, я, в принципі, розумію то, що відучився би я на програміста, я мав би великі гроші, <laughs> не знаю, наганяв собі чи ні, но так чи інакше на їхні зарплати на той час дивився. Ой, сорян, що то ногою ударив ту камеру, сорян. Дивіться, на той час дивився, все тому подібне. І я це, в принципі, розумію і усвідомлюю. Але в чому прикол? Не було ж би того, що я описую вам зараз від заняття. Тобто, розумієте, питань нема, велика зарплатня, добре, там, не знаю, якесь класне життя, не знаю, можливість собі там купити все, що ти хочеш, дозволити і так далі. Тоже клас. Але тут проблема та в чому, що тоді би якось, ну, просто забив на то прагнення, на то, чим так горів. Розумієте, в чому проблема? І дійсно є це проблемою, тому що часто люди, от, забуваючи про то, що може бути спочатку не таким вигідним, а обираючи то, що вигідне через ресурси, ну там, зокрема, гроші, ну просто забивають на то, чим вони так горіли. І це дійсно сумно. Це, блін, якщо так подумати, може ви навіть, не знаю, згадаєте про те, що ви хотіли, чим ви хотіли займатися, але забили на це через роботу. Це було би насправді класно, тому що я ж кажу, даже от, не знаю, якщо хтось із вас скаже там, та ні, у мене все класно, я маю багато грошей. Ну так і ну, в чому та суть? В тому, що ти просто хотів бути людиною, котра хоче багато грошей мати, чи що? Подумай, може в тебе були більш якісь інакші цілі, без матеріальних прив'язок. І навіть дивіться, навіть якщо хтось вже займається, не знаю. Добре, давайте візьмемо айтішника за приклад, бо я ним займався. Навіть якщо хтось зараз є айтішником і має багато грошей і скаже мені, ну, ти просто кажеш якусь херню, я собі можу дозволити все, що хочу, і я від того кайфую.
У мене тоді цілком логічне питання, чи точно ти хотів стати цією людиною? Може, ну, питань нема, може в тебе є всі ці ресурси, але може ти, не знаю, може ти хотів бути художником, може ти хотів бути співаком, може ти хотів бути композитором. От в чому суть. І ти не перекриєш це грошима, задоволеннями і тим усім. Тому що ти всередині завжди будеш пам'ятати про те, що, блін, я ж то хотів, не знаю, там, займатися чимось іншим. І от в чому суть, от що я намагаюсь донести, щоби навіть незважаючи на всі обставини, котрі стались у вашому житті, робота, ще щось тому подібне, важкі життєві умови, все тому подібне, аби ви не забували про те, чим ви дійсно хочете займатися, що є дійсно сенсом для вас. Ми зараз підійдемо до питання, як це все знайти. Ну я просто хочу сказати про те, що тоді 16-17 років, що зараз 21. Завжди створював контент, завжди намагався це робити в будь-яких життєвих умовах, а це і тяжкі життєві умови, і там навчання, котре там одне на друге лізло, і робота, котра, ну, весь графік, і все тому подібне, і все, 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 все. Тому зараз не треба говорити про якісь відмазки мені, тому що я це все прекрасно розумію. І я все одно, розумієте, все одно спустя час створював контент, займався, люди дивились, і це для мене було круто. І зараз воно, я не можу сказати, що воно вийшло на якийсь рівень, просто зараз, грубо кажучи, вже якось трошки пішло. Звичайно, уявлення з реальністю не зійшлися, що я там собі уявляв і що було. Ну, я маю на увазі в прогресії циферок, скажімо так. В прогресії циферок воно не зійшлось, але все одно, я от навіть зараз більш приземлився і реальніше бачу ту картину. І це теж є плюсом, хоча це і було розчаруванням, що, блін, я там за ті всі роки не назбирав тисяч, ну, сотні тисяч і все тому подібне. Добре, нехай. Я не спорю, що хтось може лям зібрати за рік там підписників чи чого. А я ні, тому що в мене свій шлях і я себе не зрівнюю з іншими. І зараз я задоволений тим, чим є, і, в принципі, готовий рухатись далі. І от, розумієте, в цьому суть, що не треба зараз собі шукати якісь відмазки, а завжди пам'ятати, що ви для себе обрали, що вас надихає, і робити, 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 незважаючи на всі складні обставини, котрі є. І тільки з часом, ну, я навіть зрозумів, що тільки з часом для мене, з роками буде результат, це теж треба прийняти як даність. Не чекати швидкого результату і розуміти, що воно з роками може тільки реалізуватися. А може і ні, розумієте, кому як пощастить, удача, діло таке, чим чаще пробуєш, тим більше вірогідність, що Тобі пофартить. Отак, оце я хотів сказати, аж розумієте, аж мене розпирає, коли я про це говорю, про те, що, блін, про те, що сумно, що люди, типу, забули свої істинні цілі із-за, там, не знаю, із-за робіт, із-за того всього. І от я якось хотів повернути вас у це, повернути вас у це. І якщо ви задастесь питанням, ну, блін, а що мені робити, аби теж знайти таку діяльність, таку справу, від котрої, ну, я буду прям горіти. І дивіться, давайте я спробую вам відповісти на це питання. Давайте ми першу теорію про дитинство все-таки зачепимо. Це мається на увазі то, що ви маєте повернутися у дитинство. <laughs> Не завдяки машині часу, а ви зрозуміли як. <laughs> І згадати, а може дійсно є такий момент, що ви з дитинства хотіли кимось бути, і зараз у вас проскакують думки про це. Тобто у вас з дитинства тепер є думки, що я хочу цим займатися. Це перше може бути таким варіантом. Другим варіантом, якщо там, не знаю, нема у вас такого, нема у вас такого в підлітковому віці, це такий, я би назвав, щирий діалог з собою. Коли ви забираєте всі відволікаючі фактори від себе, сидите, можете поставити папір та ручку, щоб написати якісь думки. Можете не ставити, але вам треба поговорити з собою щиро, не брехати. І щиро зрозуміти, ну, от, що вам дійсно хочеться. Це може бути, ну, я не знаю, в мене це прям така була по часу нормальна розмова. Не сказав би, що затяжна, але трошки цьому треба приділити часу. Тому важливо до цього підходити не спішучи. Тобто, розумієте, важливо бути в тих обставинах, коли ви нікуди не спішите, вас ніхто не відволікає, ви не тривожитесь з якогось приводу, ви не думаєте про щось інше, ви сфокусовані зараз на цьому і за рахунок цього от можете поговорити. І у мене якраз третій курс завдяки цьому, ну і завдяки тому, в принципі, що я побачив, сформувалась картина, чим я хочу займатися. І плюс я би назвав це додатковими причинами, от то, що я сказав про контент, про те, що він може бути вічний, після смерті його все одно хтось може дивитися, і це круто. Отак. Це такий другий варіант може бути відвертої розмови, просто з самим собою, без самообману, найважливіше, без самообману. Третій варіант, може це якась терапія, може це щось тому подібне. Я не заперечую того варіанта, що дана людина може вам допомогти.
Допомогти тут ключове слово, а не напряму сказати, ти там такий, ну, ти там такий-то, такий-то по фаху, по спеціальності. Допомогти. Є ще всякі там тести на профорієнтацію. Попробуйте, може, навіть їх. Я не можу заперечувати то, що вони якісь там, не знаю, не дієві із-за того, що я це не робив. Попробуйте тести на профорієнтацію. Може, це вам допоможе краще себе зрозуміти, за рахунок чого зрозуміти якраз свою діяльність. Також спробуйте, також спробуйте. Це є, на мій погляд, такими основними базованими, <laughs> база основа ґрунт, та, причинами, завдяки котрим можна зрозуміти, чим займатися. Я, в принципі, дивіться, свою історію розказав, як зрозуміти розказав, щоб ви не цього, щоб ви не забували, ким ви хотіли бути, розказав. Не знаю, що тут ще навіть можна додати. Давайте трошки покумекаємо, чим ще можна займатися. Як мені здається, взагалі основний меседж цього відео, щоб ви не зраджували собі в питаннях улюбленої справи, щоб ви не міняли якусь там роботу на улюблену справу чисто через те, що там більше ресурсів. В цьому і суть. Ніби все сказав, от так не знаю, що ще зараз додати. Мабуть, так. Мабуть, все. Тому займайтесь тим, що вас надихає, горіть цим. І тоді ви зрозумієте, що вам не треба ніякої мотивації і всього тому подібного. Ви зможете займатися завдяки тому, що вогонь всередині. Блін, ну що ще хотів сказати таке? Зараз, може, згадаю. Ні, походу не згадав. Походу не згадав, ну, Бог з ним. Як є, як є, тоді нехай воно вже буде так. Я сподіваюся, шановна громада, що хтось із вас більше зрозумів, чим він хоче займатися, бо після цього відео хоча б застосував якісь поради, котрі я дав, щось тому подібне, прийшло якесь більше розуміння. І що ви будете займатися тим, чим любите. Як то люби то, чим займаєшся, займайся тим, що любиш, щось тому подібне. І з часом досягнете, так сказати, вершин в цьому напрямі. І буде у вас оті всі блага, якщо ви вже так переживаєте за то. І буде у вас оті всі блага. Просто, я думаю, всьому свій час. Отак. Такими словами, мабуть, я хотів би завершити. Все, всім успіхів, всіх благ. Нехай все буде добре. Пока.